Ну а зараз, як ми і обіцяли, пряме включення з Італії, куди вирушив із візитом президент України. Уже відбулася його зустріч із прем'єр-міністеркою Італії. Щойно Володимир Зеленський та Джорджа Мелоні поспілкувалися з пресою. Усі подробиці ми дізнаємося від нашої колеги, кореспондентки каналу «Ми Україна» Олени Чернякової, яка спостерігає за перебігом візиту. Олено, вітаю, вам слово.
Олексію, вітаю. Все ще триває зустріч президента України із прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Зустрічаються політики от у цій красивій будівлі уряду. Ну і про що точно говорять політики, сказати вам не можемо, оскільки все ж зустріч закрита, хоча запланований і формат розширеної зустрічі, себто з делегаціями. Втім, все ж нам вдалося дізнатися в нашій делегації, про що сьогодні хочуть говорити з італійською прем'єркою. Зокрема, це подальша оборонна підтримка України, а також координація зусиль Києва та Рима перед конференцією, яка відбудеться тут буквально вже влітку. Мова про конференцію з відновлення України. Також координація зусиль на шляху до миру, на шляху до нашої євроатлантичної інтеграції. Ну і спільна робота в рамках Групи семи. Італія є постійним членом G7. А для України зараз найважливіша задача – це піднімати ціну війни для росіян. Відтак говоритимуть про санкції. Про що домовляться, зможемо вам повідомити пізніше вже, як все ж завершиться перемовини між прем'єркою і нашим президентом України. Втім, знаємо, що президент тут лишатиметься іще на один день. На завтра в нього заплановано кілька зустрічей, також кілька заходів. Ну і також хочу повідомити таку цікаву інформацію. Циркулювала вона сьогодні цілий день у медіа. Мовляв, те, що президент України мав зустрітися із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. І це справді так, мені це підтвердило кілька джерел із української делегації. Візит Джо Байдена сюди, до Риму і до Ватикану планувався заздалегідь, за кілька місяців, можна сказати так. Утім, сьогодні за кілька годин до виліту президент Сполучених Штатів все ж вирішив перенести і скасувати свій візит. І зрозуміло для усіх нас причини – це пожежі у Каліфорнії. Відтак, зустрічі із Джо Байденом не буде. Втім, як я вже зазначала, на завтра планується низка заходів. Ну і чекаємо від президента України, якщо нам вдасться дізнатися подробиці про зустріч його із Джорджією Мелоні. Колеги.
Олено, дуже дякую. Зі студією наживо була наша колега, кореспондентка каналу «Ми Україна» Олена Чернякова із подробицями візиту Володимира Зеленського до Італії.